Рідні зниклих безвісти і полонених військових вийшли на чергову акцію нагадування, яка відбулася на площі Героїв Майдану у Кропивницькому.
Це мій синочок, Непоменко Андрюшка. Мамине сонечко, зірочка моя квіточка. Сьогодні рівно три роки, як він у полоні.
Відколи син у неволі, материнське серце пані Валентини постійно в тривозі. Щодня прокидається з надією, що Андрій потрапить у список на обмін і повернеться додому. Але зв'язку із сином немає.
Чекаю, скучаю, люблю дуже, дуже. Він у мене один єдиний.
Нині військового утримують у тридцять шостій суходільній виправній колонії на Луганщині. Росіяни взяли захисника в полон під час облоги Новотошківського. Андрій Непоменко, учасник АТО, з перших днів повномасштабного вторгнення повернувся на військову службу. Воював у складі п'ятдесят сьомої бригади стрільцем. Окупанти завели на Андрія кримінальну справу, звинувачують у вбивстві цивільних, розповідає матір. Від побратимів дізналася, що в тюрмі Андрія піддають тортурам, але син не здається на догоду ворогові.
Знущаються, б'ють, нічого там хорошого немає. Дуже похудав, він у мене був сімдесят два кілограма на метр вісімдесят ростом, то мінус сорок кілограм. Худий, длинний, одні кості й шкура. Хлопці розповідали, потрапили в полон. Я, на жаль, не знаю, з якої він бригади був хлопчина. З нього живьом зрізали наколки цілу неділю. Хлопчик той кричав, дуже кричав, тоді затих. Зрозуміло, що не витримав, помер.
На мирні акції Валентина разом з іншими родинами виходять щомісяця, аби не дати забути про українських захисників. Серед військовополонених та зниклих безвісти чимало воїнів з двадцять п'ятої, п'ятдесят шостої, п'ятдесят сьомої, дев'яносто п'ятої, а також сімдесят дев'ятої бригади. В ній служив піхотинець з Новоукраїнки Вадим Куций. У березні минулого року його підрозділ вступив у бій із окупантами. Відтоді від сина жодної звістки, бідкається мама.
Він зник безвісті у Новомихайлівці, Донецька область, Покровський район. До сих пор не знаю, де він на- знаходиться. Він хотів. Він казав, я піду, як не я, то хто другий. Надо всім іти, треба захищати Україну, треба захищати родину свою. Дуже важко, дуже важко. Це ждать, що ні- нічого не знаєш, це дуже важко.
Вадимові лише тридцять два, говорить матір. Все життя було попереду, якби не війна. Кожного дня пані Валентина молиться за сина та вірить, що Вадима знайдуть і вони знову побачаться.
По-перше, обняти і сказати, що сильно люблю. І я воювала разом з ним.
От це такі слова хочеться йому сказати, що дуже сильно люблю. І дякую йому за те, що він согласився піти, щоб не, не дати Росії шанс, щоб не добралися до нас. Оце таки, така наша мрія. До останнього, до останнього будемо вірити, що він живий.
Знайти бодай якусь зачіпку, щоб розшукати свого чоловіка Володимира, намагається і пані Тетяна. Щодня жінка гортає ворожі пабліки з військовополоненими в надії побачити обличчя коханого. Старший солдат п'ятдесят сьомої бригади Володимир Штилун безслідно зник сьомого квітня дві тисячі двадцять третього року на Донеччині після бою поблизу Богданівки.
Ти придивляєшся до того зубчика, до того ногтика, до того глазика, до того носика, що чи не він. Ну, на жаль, за два роки ми не, не змогли ні разу на... Нам навіть сходства ніякого не було навіть. Віримо, чекаємо, я, ми віримо, і я не вірю, що його немає. Я вірю в те, що він в полоні. І я надіюся, що ми обов'язково, він вернеться додому і живий, тільки живий.
Тетяна каже, невідомість завдає страждань, особливо за батька переживає десятирічний Богдан.
Його чекає синочок вдома, якому десять років. Він його дуже сильно любить, йому дуже тяжко без нього. Навіть коли тато служив, в них були такі смски, дуже цікаві. Коли він йому писав: синочок, ти моя булочка, а той пише: ти моя зірочка, а ти моє сонечко, а ти мій огірочок. Смски дуже зараз тяжко читати.
Попри все, родини захисників сподіваються на краще. Закликають владу докласти всіх зусиль, щоб повернути військових додому, адже від цього залежить життя українських героїв. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини T T V.
Із полону повертаються наші земляки. В Кіровоградській облвійській адміністрації повідомили, що серед двохсот сімдесяти семи українських захисників, яких повернули під час обміну напередодні Великодня, одинадцятеро жителів Кіровоградщини. Зокрема, це воїни з Устинівської, Новоукраїнської, Гайворонської, Рівнянської, Олександрійської, Гурівської, Онуфріївської та Кропивницької громад. Наразі вони проходять реабілітацію. У Кропивницькому зафіксували два випадки сказу в домашніх тварин та лисиці. Про це повідомили в міській раді. Зокрема, сказ підтвердили у домашньої собаки по вулиці Грушевського, у домашньої кішки по вулиці Сергія Котового та у лисиці, яку виявили на вулиці Богдана Хмельницького. Фахівці наголошують на необхідності посилення профілактичних заходів домашніх улюбленців.
Це планова щорічна вакцинація від сказу. За відмову від неї власників можуть притягнути до адмінвідповідальності в вигляді штрафу. Цьогоріч покарали вже більше десятка господарів тварин. Тим часом із кількістю виявлених заражень тварин росте й кількість звернень до медиків покусаних людей. Таких з початку року на території Кіровоградщини вже більше півтисячі, інформують в обласному центрі контролю та профілактики хвороб. Також фахівці закликають уникати контактів із безпритульними та дикими тваринами. А в разі агресивного нападу, в тому числі й домашніх тварин, навіть із незначними пошкодженнями, звертатися до лікарів.
Призначено курс антирабічних лікувань щеплень сто дев'яносто дев'яти постраждалим, а це складає тридцять вісім цілих сім десятих відсотка. Найбільше таких звернень було в Кропивницькій територіальній громаді двісті один, із них двадцяти двом постраждалим призначений курс антирабічних щеплень, Новомиргородська територіальна громада сорок п'ять, Олександрівська територіальна громада тридцять дев'ять, Світловодська двадцять шість.
Творчий розпродаж. У музеї мистецтв у Кропивницькому провели благодійний великодній аукціон. З молотка пустили шістдесят три лоти. Картини, гончарні вироби, прикраси, крім того, дерев'яні ложки та збірку казок, що створили українські захисники. Впродовж аукціону організатори вторгували сто тридцять тисяч гривень. За ці кошти придбають новий рентген-апарат для лікування онкохворих дітей.
У Кропивницькому на Алеї Героїв на вулиці Академіка Тамма квітнуть сливи Пісарді. Перші деревця із двохсот сімдесяти саджанців висадили минулоріч восени на честь героїв-земляків, які загинули за Україну. В ка пе «Благоустрій» кажуть, усі сливи добре пережили зиму, однак кілька саджанців понівечили вандали. Підживляли екзотичні деревця двічі, зокрема й на початку весни. Наразі вони квітнуть білим, а після мають вкритися синьо-червоним листям і навіть можуть дати дрібні плоди. Говорять озеленювачі й додають, що після нещодавніх дощів у ґрунті все ще є волога, а потім алею героїв регулярно поливатимуть.
Кіровоградський обласний центр з гідрометеорології вітає вас. Очікується дуже тепла та переважно без опадів погода. І лише протягом доби двадцять шостого квітня внаслідок проходження холодного атмосферного фронту очікуються дощі в денні години, імовірні грози та пориви вітру п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Температури повітря вночі будуть в межах сім-тринадцять градусів тепла, денні температура двадцять другого — двадцять п'ятого квітня двадцять один — двадцять сім градусів тепла, двадцять шостого квітня очікується зниження температури повітря до п'ятнадцяти-двадцяти градусів тепла.